Вітаю, мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням обігових монет України. Сьогодні я вам хочу показати цікаві монети номіналом 50 копійок 92 року, які я у вас придбав за останній час і ви їх знайшли в обігу. І як цінні монети відрізнити від великої кількості звичайних монет. Сьогодні я хочу на це звернути увагу і в деталях вам розповісти, як вам потрібно розрізняти і на що звертати увагу, щоб і ви знайшли монети, які я вас можу купити. Для прикладу, ось цю монету 50 копійок 92 року 3(1)ВАг я придбав за 8 тисяч гривень. Ось цю монету я придбав у людини в такому стані, після чого я її почистив і вона зараз має такий вигляд. Стосовно чистки монет України, в попередньому своєму відео я вам детально розповів, як в домашніх умовах за допомогою кухонної соди, лимонної кислоти і йоду ви самостійно можете почистити монети України. Рекомендую це робити тільки в крайніх випадках. Не потрібно перемивати всі ваші монети. От дану монету я помив тільки тому, що це було крайне необхідно для того, щоб придати їй більш приємного вигляду. Я вже неодноразово вам розповідав про те, що перші пробні монети України, які карбувалися на Луганському станкобудівельному заводі, мають гурт без насічки. Його ще називають гладкий гурт. Тобто немає насічки. Це пояснюється тим, що на той момент, коли карбувалися ці монети, ще не було обладнання, яке могло б створити гуртільні кільця, щоб наносити ось таке зображення на гурті на ребрі монети. Тоді ще не було, воно з'явилось пізніше. Тому деякі монети України вже, які карбувалися пізніше, мають різні варіанти гуртової насічки. А от перші монети, до яких відноситься ось ця монета і ось ця монета номіналом 50 копійок 92 року, відносяться якраз до категорії перших пробних монет України. Це один з критеріїв, чому ці монети коштують досить недешево. І зараз я вам розповім, як ви їх можете відрізнити від інших монет, чим вони відрізняються. На перший погляд вам може здатися, що це сама звичайна монета, але якщо звертати увагу на певні нюанси, ви можете дуже непогано заробити. У монет номіналом 50 копійок є 4 основних варіанти штампів аверсу. Кожен штамп має певну номенклатуру, ім'я по каталогу, або це може бути каталог ІТК, або Михайла Захарця.
Четвертий варіант це з здавленим гербом нема сенсу показувати. А зараз я розповім, як відрізняти ось на перший погляд три однакових монети. Але зверніть увагу. У монети по центру зображення малюнку менше, ніж у монети зліва і справа. Це йде штамп 2. Тобто від букв в слові Україна до канту, ось ця частинка називається кант на монеті, великий проміжок. Ось це штамп 2. Штамп 2 цінний тільки у випадку, коли на реверсі монети йде штамп БА, і він визначається як основний його критерій. Це 4 ягоди в третій гроні. Тобто, якщо тільки штамп 2 з реверсом БА. В такому випадку такі монети є коштовні. Якщо реверс БА з штампом 1, тобто середній зуб тризубця такий вузький, тонкий, то такі монети нічого не коштують. Це я також буду вам по ходу пояснювати ще додаткові цінні різновиди. Ось штамп 2 ціниться з варіантом БА. Два підвида: 2.1 БАМ, який коштує до 10 тисяч гривень, і 2.2 БАМ, який коштує 50-70 гривень в залежності від стану монети. Якщо з варіантом штампу 2 все зрозуміло, то тепер давайте знайдемо відмінності між штампом 1 і штампом 3. Уважно роздивіться дві монети. У штампу 1 середній зуб тризубця такий вузький і гострий на закінченні. Штамп 3 середній зуб тризубця більш товстий і заокруглений на кінчику. Також у штампа 3 більш масивне зображення всього штампу. Штамп 1 такий більш компактний. От зверніть увагу на зображення, наприклад, правих листків. Ми бачимо, що тут два листка знаходяться в одній площині, тобто вони в одній площині, немає ніякого перепаду між ними. У штампу 1 є такий перепад, тобто оцей нижній лист, він знаходиться якби ближче до нас, ніж отой нижчий. Вони знаходяться в різних площинах. Також подивіться на досить таке архаїчне зображення монети, більш товстіший текст в слові Україна, більші такі прорізі. Тут вони більш такі тонкіші, більш елегантні. Тобто варіант штамп 1 це вже більш довгопрацьований варіант, і він масово зустрічається в обігу. Наймасовіший варіант це оцей середній зуб тризубця вузький, перший штамп. В свою чергу, третій штамп ділиться на два основних види. Це 3 просто номенклатура по каталогу і 3.1. Чим вони відрізняються? У підвида 3.1 зліва є ось такий як нарост на монеті.
Ось це варіант 3.1. Якщо ви знайшли монету з таким штампом аверсу, тобто 3.1, в будь-якому випадку така монета коштує мінімум 500 гривень. Ось цю монету зі штампом 3.1 я придбав у людини за 500 гривень. 3.1 ААД з дрібною насічкою. А ось цю монету я придбав за 8 тисяч гривень. І зараз я вам розповім, в чому їх відмінність. Перша звичайна відмінність це в тому, що у монети, яка коштує 500 гривень, дрібна насічка, а у цінної монети гладкий гурт. Також вони ще відрізняються варіантами штампів реверсу. Ось у цінної монети різновид реверсу ВА. В першій гроні ягода, так якби ось, зараз спіймаємо з вами фокус. Ягода ось тут ніби прилипла до вінка. Тобто, бачите, де знаходиться п'ята ягода, ось тут вона. Ледве її видно. І також ягоди такі досить масивні. Візьмемо штамп А, АА точніше, бачимо, що у нас тут ягода ось віддалена від канту, і ягоди такі дрібні. А ось в штампі ВА все навпаки. Це також один з перших варіантів штампів. Так ось, якщо ви знаходите монети з гладким гуртом 50 копійок, і у вас на аверсі третій штамп, а на реверсі ВА, я вас вітаю, ви знайшли цінну монету України, яку я вас готовий придбати. Номер ви бачите зараз на екрані, пишіть, присилайте ваші фотографії. Ось такі три монети цікавих я у вас придбав. Три різновиди монет України, які коштують непоганих грошей. Навіть, я думаю, 500 гривень за 50 копійок – це досить непоганий такий бонус. Так що ось такі монети я купую, підписуйтесь на канал, присилайте ваші фотографії. Почуємось.